Присутні, шановні рідні, ми зібралися на цьому святому місці, щоб провести нам в останню дорогу всіми нами шанованого Андрія Юрійовича. І хотілося б мені свій ритуальний виступ почати із слів Шевченка. У всякого своя доля і свій шлях широкий. І це дійсно так, Андрію випало так. Така його доля, такий його шлях. Андрій Юрійович не так давно з'явився в нашому селі, але, маючи такий добрий характер, вживчивість, він став нашим. Він став нашим, в його появилися товариші. Він захищав честь нашого села по футболу. Андрій був, ну, нашим каратульцем. І, мабуть, як дань тому, це те, що сьогодні тільки пройшло, Андрій, щоб провести тебе в останню путь. І коли путінці напали на нашу незалежну вільну Україну, Андрій, не роздумуючи, пішов захищати нашу неньку батьківщину. Не так давно Андрій був у Великій Каратулі у відпустці, ми з ним спілкувалися. Він розказував, де він був, де він навчався. І так стало, що сьогодні ми на цьому місці вже проводжаємо Андрія в останню дорогу. Андрій, ти був настоящий, ти став нашим жителем села Каратуль. Ми будемо знати і пам'ятати тебе як героя, нашого героя. За те, що ти віддав своє життя, щоб ми могли тут вільно і на сьогоднішній церемонії стояти, і взагалі жити в Україні.